Весняна погода посеред зими. Синоптики вразили прогнозом на новий робочий тиждень. Кажуть, що в останні дні січня в Україні встановиться рекордно тепла погода. Подекуди стовпчики термометрів досягнуть позначки у плюс 17 градусів. Скільки триватиме весняна погода і яких погодних сюрпризів чекати у лютому, дивіться далі в матеріалі TSN.UA. Новий тиждень і новий прогноз погоди. Синоптики вкотре попередили українців про рекордно високі температурні показники на території України. Зокрема, народна синоптикиня Наталка Діденко зазначила, що найближчими днями, якраз під завершення січня, в Україні очікується пік тепла, принаймні поки що. Адже сьогодні та завтра максимальна температура повітря у західних областях, у південній частині та подекуди у центральних областях України досягне плюс 12, плюс 17 градусів. Нарешті території також переважатиме тепла погода протягом дня плюс 7, плюс 11 градусів. Опадів і 28, і 29 січня в Україні не передбачається.
У Києві у вівторок буде сухо. Вітер південний, помірний, часом рвучкий, вночі до плюс 4 градусів, вдень до плюс 8 градусів. Із 31 січня в більшості областей України температура повітря знизиться і з'являться опади. Отже, першу половину тижня варто бути максимально на свіжому повітрі. Спостерігати за природою, не доганяти маршрутку, а пройтися пару зупинок пішки. Пофотографувати якісь симпатичні аномалії, типу несподіваних бруньок чи квіточок, гарно провітрювати квартиру, проте не захоплюватися березнево-квітневим теплом. Коливання температури повітря ще буде згідно сезону.
Про аномально теплі температури впродовж цього тижня повідомив метеоролог Ігор Кібальчич. За його словами, найближчим часом на територію нашої країни надходитиме аномально тепле повітря з країн Балканського півострова, а також східної частини Середземного моря. На тлі південних вітрів і відносно високого атмосферного тиску середні показники температури перевищуватимуть кліматичну норму на 7-12 градусів, а в денні години не виключено досягнення рекордів максимальної температури. Таким чином, характер погоди нагадуватиме скоріше початок квітня, ніж маківку зимової пори року. Карта середньої аномалії приземної температури з 27 січня по 3 лютого демонструє безпрецедентне тепло по всій східній та південно-східній Європі.
У вівторок, 28 січня, в Україні утримається тепла погода, без опадів на всій території. Вітер південний 5-10 метрів на секунду, температура повітря вночі очікується в межах 1-6. У західній частині місцями плюс 7, плюс 10, вдень повітря прогріється до 7-12. У південних та західних регіонах, особливо на Прикарпатті, 13-16. У середу 29 січня у західних областях пройдуть дощі. На решті території країни без опадів. Вітер переважатиме південної чверті 7-12 метрів на секунду. На півдні місцями пориви 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 2, плюс 7, вдень плюс 7, плюс 13. У внутрішніх районах Криму плюс 14, плюс 19 градусів Цельсію.
А от у четвер, 30 січня, у західних регіонах очікуються помірні дощі, у Карпатах із мокрим снігом.
На решті території України опадів не передбачається. Вночі та вранці місцями туман. Вітер на лівобережжі України південної чверті, у решті регіонів змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 1, плюс 7, вдень плюс 6, плюс 11. У південній частині та у Криму плюс 12, плюс 15, у західних областях плюс 2, плюс 7. У п'ятницю 31 січня у західних та північних областях пройдуть помірні, подекуди значні дощі. У решті регіонів без істотних опадів, подекуди можливий туман. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах плюс 1, плюс 6, вдень плюс 7, плюс 12. У західних та північних регіонах плюс 2, плюс 7. А от на вихідних у перші дні лютого погода буде такою.
У суботу 1 лютого у північних та центральних областях країни пройдуть невеликі, подекуди помірні дощі. На решті території України погода очікується без істотних опадів. Подекуди можливі тумани, вітер змінних напрямків 3,8 метри на секунду. Температура повітря вночі очікується в межах 0,6, вдень плюс 3 плюс 8, на півдні плюс 6-11 градусів Цельсію. У неділю 2 лютого невеликий дощ з мокрим снігом очікується у північних, центральних та східних регіонах. На решті території країни переважно без опадів. Вітер змінних напрямків 3,8 метри на секунду. Температура повітря вночі очікується в межах мінус 1 плюс 4, вдень 2 плюс 7, на півдні Одещини до плюс 10 градусів Цельсію.
Цьогоріч зима здебільшого радує українців комфортною температурою повітря. Суттєвих морозів і рясних снігопадів впродовж останніх двох місяців не було. Ба більше, подекуди погода посеред січня була схожа на квітневу. У чому причина таких аномалій, розповіла синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха.
У нас насправді більше впливу відбувається саме через зміну клімату, як кажуть науковці, що ми маємо ось тенденцію, що останній рік у нас 2024 виявився найтеплішим, і бачимо, що і ось цей зимовий сезон для нашої території також має тенденцію до досить високих значень температури. Саме більшість днів поки що в нас вище кліматичної норми. Навіть дуже часто в нас спостерігаються рекордні значення температури, ну тобто для певних дат там фіксуються по території України на певних метеостанціях дані, які перевищують, наприклад, і для цих дат всю історію спостережень, там найвищі якісь показники. Тому в глобальному плані маємо такі наративи. А ось щодо, скажімо так, поточної синоптичної ситуації, то зараз склалися умови так, що до території України надходить тепле повітря з півдня, з території Балкан, з території південної частини Італії, і воно безперешкодно практично зараз така конфігурація повітряних потоків, що вони надходять до нашої країни і, відповідно, підвищують температурний фон. І маємо досить таку спокійну ще на додачу синоптичну ситуацію.
Більше таке поле підвищеного тиску трошки впливає, тому відповідно і такі погодні умови. Всі атмосферні процеси зараз, всі там, скажімо так, більш прохолодна погода і з більш динамічними процесами, з опадами, вітром, вона більше зараз перебуває в нас по заходу Європи, по півночі Європи. Там активні атмосферні фронти і, відповідно, зараз вся Північна Атлантика з більш активними синоптичними процесами, в той час як в нашій території маємо більш спокійну погоду і на додачу підвищення температури.
Наталія Птуха зазначила, що прийдешній лютий також обіцяє бути теплішим, ніж зазвичай. Однак ховати далеко в шафу зимові речі ще не варто.
Дійсно, вже можемо говорити про певні тенденції і місячний прогноз щодо наступного місяця, останнього місяця зими. І за розрахунками науковців, якраз таки він очікується, що знову ж таки середньомісячна температура може бути на 1,5-2 градуси вище кліматичної норми. В принципі, як ми це і очікували щодо січня, так само ми це і спостерігали, навіть в деякі дні і вище були показники. А щодо опадів, то навпаки очікуємо їх дещо менше кліматичної норми, тому на, скажімо так, високу кількість опадів ми не очікуємо. Єдине, що можна сказати вже про першу декаду лютого, є тенденція до того, що якраз таки з першого числа в нас вже будуть змінюватися синоптичні процеси, і вже повітря до нас буде надходити не з півдня, як зараз, а з північного заходу. Відповідно, воно принесе більш таку, ну, більш зимовий характер погоди, принаймні дещо знизиться температурний фон. І час від часу можуть бути невеликі опади на початку лютого, але потім знову будемо мати більш спокійну синоптичну ситуацію, але температурні показники все ж таки коливатимуться приблизно в таких температурних межах, як ми мали ось кілька днів назад, тобто вночі невеликий мінус, вдень може бути невеликий плюс, але, звичайно, ми будемо уточнювати і треба слідкувати за прогнозами гідрометцентру, щоб щоденно знати, чого очікувати від наступного дня.
Схожий прогноз на лютий озвучив і синоптик Станіслав Щедрін. За його словами, лютий може бути схожим на січень. Він додав, що нетипова зима в Україні пов'язана зі зміною клімату, і кожна наступна буде дедалі теплішою. Це все наслідки глобального потепління.
Температури будуть від 0 до 5 градусів вдень та вночі від 0 до мінус 3. Це якщо не враховувати короткі періоди по 2-3 дні, особливо в південних регіонах, де можливо короткочасне підвищення температури до плюс 10 тепла. У лютому очікується багато опадів, але переважно у вигляді дощів.
Народний синоптик зазначив, що на тлі глобального потепління до нас може надходити холодне повітря. Тому буває, що зими в нас теплі, а весна прохолодна та затяжна. Цьогоріч, за словами Станіслава Щедрина, буде рання весна. В останню декаду лютого і першу декаду березня очікується дефіцит опадів. Температура буде в межах від плюс 5 до плюс 10 градусів. Вдень, уночі можливі заморозки.
Загалом 2025 рік за глобальною середньою температурою може стати одним із трьох найтепліших за всю історію спостережень, вслід за 2023 і 2024 роками. Такий прогноз оприлюднила Національна метеорологічна служба Великої Британії Met Office.
Цікаво, що передбачувані теплі глобальні температури 2025 року матимуть місце попри те, що тропічна частина Тихого океану рухається до фази Ла-Нінья, що призводить до дещо прохолодніших умов.
А яка погода більше до вподоби вам? Напишіть там у коментарях, підписуйтесь на канал TSN і тисніть вподобайки.